Друзі, зараз ми всі з вами в інтернеті, а стільки пропозицій в інтернеті. Кожний пропонує свій проект. Звичайно, і я запрошую вас до нашого проекту, який легальний, найкращий. Скажете, кожний кулик своє болото хвалить, та ні. У нас вкладення одноразові і при тому вони тимчасові. Після того, як ви запросите другого партнера свого, вам повертається стопроцентно ваші вкладення, які ви вкладаєте, коли прокупаєте собі бізнес-місце. І потім весь час зростаючий дохід. Думайте, вирішуйте. У нас команда хороша, дружна, нікого не залишаємо в біді. І навчання у нас послідовне, безкоштовне. Хто хоче, ставте плюс, я все вам поясню, з усім ознайомлю. І будете ви думати зовсім інакше і жити, звичайно, по-іншому. Пишіть мені в особисті або ставте плюс.